Таки той самий Мормуль йде за межі поля, тим часом прокидання від Япарами. Далі продовжується атака. Мотор кутовий. Розіграно. Непоганий блок, удар здалеку. Кримковий. Треба на підбиранні. Хом'як поки, я так дивлюся, впорається. Чебанюк праворуч, удар здалеку. Справляється, впорався. Тому там і грубощів особливих не було, тому там розраховувати на якийсь більш покараний, ніж просто штрафний. Не доводиться. Простріл на дальню стійку! І відкриває рахунок Атлетик Футзал. Андре Сілва відзначається асистом в цій ситуації. Як продерся Літвіновський, ви просто подивіться. Ну і Ткаченка доволі таки близька відстань, закидання на Моторного. Моторний далі. Щиряков, непогане добивання. Як м'яч тут не влучає. Наживо. От. Так, Щур непогано прокидає на дальню стійку. Знову сольна дія на фланзі. Матч 4, спорткомплекс Black Sea ПМСВ. Дальній постріл. Добивання. Ой-ой-ой. А до речі, постріл з ауту. Аут. Чебанюк. Накидання на Рудого. Рудий в ближній. Але, на жаль. Нагорний. Непогано п'ятою. Андре Луїс. Ляшо робить. Ляшо робить в центр зміщення і п'ятою удар! Літвіновський! Як же Андре Луїс просто тут, вибачте, будь ласка, за такий от коментар. Залишити м'яч у своїй команди восьмий номер. Так, на дальню стійку! Ні, ну тут в підсумку кулястий лишається. Атлетика, скидка в центр, непогано. Божінський підкаті. Ой-ой-ой-ой-ой-ой! Так, Атлетик футзалу на перехопленні Бабілов. Бабілов не добіг, тут не добіг за своїм. Хом'як, Хом'як далі намагався, що є, то є. В центр на Чебанюка, Чебанюк під ліво, далі постріл! Да. Вітаю Владлена Чебанюка. За 7 хвилин до закінчення Тайр нарешті відкриває лік своїм домашнім м'ячем. Тайр експерта, ну побачите, там є панорамне скло. Ой-ой-ой, насправді така похибка, але Бабілова, вона вийшла, вивела просто із рівноваги. Що? Заснули одесити! Просто подивіться, це просто подарунок Кримкового. Я не знаю, можливо, в нього десь спорту. Але все ж таки простріл. Колінса так не зрозумів, чи ні. І тут вихід 3 в 1. На дальню панібратець не влучає по воротах. Як же це було близько.
Так, Давид! Булар, скажімо так, ймовірніше бродить проміж ніг, а тут тим часом. Що ж, шановні, спимо, спимо, одесити. І цим користуються. Да, і цим користуємось, дивимось, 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 дивимось. Якось прям взагалі, знаєте, якось не зацікавлені в перемозі. Вийшла. Є таке. Лівим флангом. Нагорний пробиває, пробиває. Пані братця, 1-5. 1-5. Вже настріляли команди 6 м'ячів на двох, проте там спроба перехопити. Ой-ой-ой, 1 в 0, 1 в 0, перекат, стійка. Ткаченко ліворуч, що... Так, спроба номер 2. Так, Зінгель. Поставила стіночка. Ну, да, була спроба, спробу зарахуємо, але тири. За підсумком першого тайму невдалий результат. Що ж тут та Одеси. Саме лівої ноги. Ой, Бабілов, яка помилка. Андре Сілва перекат не влучає. Міжнародний, коли приїжджала команда з Румунії. Тим часом атака чергова, Калашник. Ух, намагався більярд зіграти. Що ж, нарешті, до речі, ми почули вболівальників одеситів. Це от нарешті мені сподобалось. Так, Калінін. Ой-ой-ой-ой. А де? А хто? А хто з ним? Чому Нагорний сам? Спроба швидко розіграти. Калінін прикриває м'яч корпусом. Калінін прямий постріл. Міщеряков перед собою таку от, да, не дуже вдало, але м'яч досі у одеситів. І Файдору, що так грати не треба. Ой-ой-ой, забули просто. Ну, все такі от моменти повинні розуміти. Розіграш. Ткаченко. Можна бити. Ткаченко! Да як? Все ж таки розігрувати. Так, пішла передача ширша. Тут Палиця на перехопленні. Палиця, спроба втікти. Ой, корпусом як відтирає. Палиця! Переграти Міщерякова не виходить. Фінальний редут одеситам лише одного разу довелося пройти, а тим часом опонентів Міщеряков. Прямий постріл по порожнім воротам. Стійка! Так. По центру Чебанюк треба бити. Чебанюк прямо. В принципі, навіть, о, ні, давайте трошки пізніше. Япарама, Япарама, спроба, ну додати, ну будь ласка. Поїде. Поїде на виїзд. Ой, тим часом! Ну, гаразд, тут же, знаєте, тут же, як то кажуть, просто гол престижу, Дмитро Дрозд. Дмитро Дрозд на справу, останні секунди, сирена. Що ж, шановні, хотілося б ще раз відзначити, що це перший домашній матч для...
Добрий день, шановне панство. З нами на зв'язку головний тренер гостьової команди «Athletic Футзал» місто Дніпро Кабаненко Олександр. Скажіть, будь ласка, чи, по-перше, вітаю вас з виїзною перемогою. По-друге, скажіть, будь ласка, як ви готувалися до цього виїзду, чи якось там персонально по гравцям, чи тактично? От.
Дякую за привітання. Да, ми готувалися до цієї гри. У нас важлива кожна гра. Ми налаштовуємо хлопців грати кожну гру, поважати суперника. Це професіоналізм, це так треба. Ми тиждень готувалися до гри. Старт у нас такий не дуже вдалий, скомканий получився. Треба було перед вболівальниками десь реабілітуватись. Да. Команда хороша, Тайр Експерт. Ми дивилися гру з Любартом, та й ми окремих гравців знаємо, знаємо їх можливості. Гарна команда, можуть і в п'ятьох, і тактично, і гибка команда. Непогано грали з Луцьком, десь могли якісь очки взяти, моменти були. Ми ретельно готувалися, знали, що робити. Хлопців налаштовували з перших секунд грати активно. Вони молодці, я поздоровляю хлопців. Ну, але треба реалізовувати моменти, грати сміливо. Те, що ми домовляємося і в роздягальні. Хлопців з перемогою, Одесу поздоровляю, що футзал сюди вернувся. Це футзальне місто. Тут повинна, як на мене, бути команда. Багато знайомих, ті, що давно грали, такі легендарні хлопці. Олег Безуглий прийшов, там Віталій Кятло багато, Пашка Ардаковський. Всіх приємно побачити. Гарний зал, море, атмосфера. Да. Всім дякую. Вболівальникам, думаю, гра сподобалася. Наші з Дніпра вболівальники, приїхала ціла делегація, так що ми десь реабілітувались. Зараз їдемо додому, готуватися. У нас хіт. Треба працювати, десь виправляти помилочки якісь і реалізація, треба голи забивати, відноситись до цього більш відповідально. Да.
Так, ну і таке коротесеньке питання. Кого б ви сьогодні, можливо, персонально могли би виділити, як і в складі своєї команди, так і в складі Тайр Експерту? Є такі персонажі?
Та й багато хлопців окремі епізоди грали непогано. Я якось не дуже люблю когось виділяти. Грає команда, хтось десь більше в обороні, Працював, хтось десь вперед. Ну, тут не скажеш так. Не хочеться нікого виділяти. Дай Бог, що команда наша виграла, Тайр Експерти грав деякі епізоди гарно, відрізки. Так що дай Бог, що футзал подобався вболівальникам. Нас з перемогою, Одесі в майбутньому перемог. Будемо працювати в цьому напрямку.
З нами на зв'язку Олексій Моторний, граючий тренер одеського Тайр Експерту. Пане Олексію, ну, результат, на жаль, ми всі бачимо. Скажіть, будь ласка, що пішло не так?
Да, все так. В екстралізі не прощають помилків. Вважаю, грали добре, але реалізація і ті моменти, які ми дали супернику створити, вони, на жаль, все нам забили. Десь у нас не пішло з реалізацією, але по грі я не маю ніяких питань своїм хлопцям. Вони билися, старалися. Вважаю, гра була на зустрічних курсах. Вони більше забили, тому у них перемога сьогодні. А в нас, для нас це опит, який ми, я вважаю, осмислимо і будемо працювати далі, щоб здобути нарешті цю перемогу.
Так, ще, будь ласка, скажіть, ми, ну, Одеса, да, нарешті приймала вже після такий довго такий термін домашній матч в Екстралізі. Прокоментуйте, як вам, в принципі, підтримка від трибун.
Для Одеси це велика подія. І я дуже радий, що сьогодні зібрались, майже, ну, забитий був зал, прийшли наші вболівальники. Я дуже всім дякую. Приходьте, допомагайте нам, підтримуйте. Ну, раді вас ми граємо в це футзал. Що, всім дякую.
Добрий день, з нами на зв'язку Мішеряков Богдан, воротар футзального клубу «Athletic Futsal Дніпро». Ви сьогодні, ну, я там трансляції трошки проштовхував ідею, що вам повинні були дати якусь індивідуальну нагороду на кшталт лев матчу. Кілька слів стосовно вашої гри, і, в принципі, не просто вашої гри, а от сьогоднішньої гри.
Доброго дня. Скажу, що дуже важка гра видалась. На початку матчу були і в тієї команди, і в тієї моменти. Слава Богу, що вийшло першими забити, трішки стало легше. Нам потрібна була ця перемога і добились результату положительного.
Так, дякую. Ще таке питання. Я от хотів спитати тренера, але спитаю у вас. Ви вже, ну, не перший сезон в екстралізі, правильно? Скажіть, будь ласка, у вас от на всіх виїзних іграх от така велика делегація фанатів, підтримки, тому що їх сьогодні було прям дуже сильно чутно. От, От, прокоментуйте це, будь ласка.
Так, дуже часто з нами їздять фанати, дуже їм дякуємо за це. Майже кожен виїзд їздять з нами, так.
І як їхня підтримка допомагає в результаті, що скажете?
Так, звісно, допомагає, коли тебе підтримують, звісно, це надихає та дає більше сил. Звісно, допомагає.
Дайте кілька слів стосовно гри, що де пішло, ну, скажімо так, не зовсім по плану.
Дуже багато не забили, реалізація трошки хромає. По боротьбу вигравали, наче не давали, не програвали єдиноборства. Треба більше в реалізації працювати, забивати голи, бо без голів немає перемог.
Скажіть, будь ласка, головний тренер ставив якісь сьогодні задачі, там, може, якісь персональні проти когось там діяти більш щільно, комусь там закривати щось, ну, якусь там праву, ліву ніжку, там розбирали, можливо, якісь там виходи з оборони в атаку в нашого, ну, гостьової команди.
Ну, звісно, загальна картина гри була установка на це. Індивідуально, звісно, розуміло, що є люди, які обіграють один в один, тому працювали на підстраховці, допрацьовували зі своїми, але знову ж таки багато помилок на своїх помилках пропустили, багато на своє не забили, і тому такий результат. Звісно, хотілося виграти першу домашню гру, але вже як є. Будемо працювати далі і перемагати далі.